Вітаю вас! Дивимось 10-ту партію чемпіонату світу з шахів Дін Ліжень проти Яна Непомнящого. Та спочатку маленьке оголошення. Ви, кидаючи мені донат, ставите іноді запитання по шаховій тематиці. Я от думав, де мені давати відповіді на ваші питання, і вирішив, що буду робити це в телеграм-каналі. У описі до відео я залишу посилання на телеграм-канал, підписуйтесь на нього. І з завтрашнього дня я почну надавати відповіді на ті питання, які ви ставили. Ну, а також підписуйтесь на цей канал і за можливості донатьте. І так, партія. Дін Ліжень грає білими фігурами, починає ходом c4, кінь f6, кінь c3 e5, кінь f3, кінь c6. Тобто стандартний англійський початок, така вже зустрічалося у цьому турнірі. Е4 зіграно, c5, слон c5. Тут білі проводять таку доволі стандартну розмінну комбінацію. Кінь забирає на e5, віддають коня за пішака, але потім подвійним ударом пішаком на d4 відігрують фігуру. Зараз у чорних під боєм і слон, і кінь. Слон b4 забрали коня. Кінь забирає на e4. Забрати коня на e4 не можна, звичайно, через те, що зв'язка. Білі грають ферзь f3, десь і на c3 захищаючи, і коня атакуючи. Кінь c3, пішак побив і слон c5. Перша несподіванка, тому що слон c5 хід не найпопулярніший, найпопулярніші продовження тут слон a5 та слон e7. І Дінг, мабуть, був не готовий, тому що тут почав задумуватись. Тобто на годиннику була година 58 і подумав добрих 10 хвилин він перед тим, як зробив хід ферзь g3. Це доволі логічний хід і найсильніший ставить перед чорними проблемами захисту пішака на g7. Коротка рокіровка після слон а6 призводить до того, що чорні втрачають якість і немає як захищатись від мату ферзем на g7, окрім того, як пішака треба рухати вперед, ну, після чого білі, звичайно, забирають туру і в них виграно. Тому рокіровку не можна робити. Є хід g6, але там доволі небезпечна ініціатива може бути у білих, через те, що послаблюються чорні поля біля короля, і g6 є такою зачіпкою, яку можуть використати білі, просунувши свого пішака до h5. Там слон d3, коротка рокіровка, приблизний варіант, декілька можливих сценаріїв тут розвитку. Слон g5, слон e7, h4, і у білих тут є ряд ідей, як атакувати. Є ідея десь зіграти слон a6, потім h5. Є ідея f4 насуватись. Ну, у білих, прошу. Доволі хороша у них тут ініціатива. І Непомнящий зіграв король f8, що є найточнішим ходом, але, звісно, створює деякі проблеми з виводом тури з поля h8.
Тобто у білих буде зберігатися ініціатива, тому що чорним не так просто налагодити взаємодію фігур. У чорних, в свою чергу, в довгостроковій перспективі є перевага за рахунок кращої пішакової структури, і тому що ось цей фланг все-таки розбитий у білих. Слон Е2. Логічне поле для слона, щоб він не загороджував лінію D. На D3 він гірше стояв би. D6. Слон F4. Якщо чорні заберуть, то забираємо слоном і атакуємо на C7, і атакуємо на G7. Тому забирати чорні не збираються і грають ферзь C7 у цій позиції. Ферзь C7 такий хороший хід, який не дає білим зробити рокіровку. Якщо зараз зроблять рокіровку, то після D Е слон б'є Е5, пішак F6, виграється фігура, тому що атакується слон на Е5, а коли він відходить, то слон на Е2 втрачається. Тут у білих не програно, тобто у них все-таки через положення чорного короля є контргра. Тут тура Е1 і на відхід ферзя може бути страшно, тому що там слон d6, ферзь d6, і незважаючи на відсутність фігури, білі, ну, атакують короля, який зараз вибіжить в центр просто. Ну, але можна не грати чорним ферзь h5, а замість цього ходу розмінятись на f2. Тепер, якщо турою забирати, то чорні забирають ферзем на e1, тому треба забирати ферзем, ферзь f2, тура f2. І виходить такий ендшпіль, який по суті абсолютно рівний, тому що, ну, чорні зможуть вивести фігури. Там слон d7, слон d6, король g8, не на f7, зрозуміло, тому що там тура e7 подвійний удар буде. Король g8, і тут тура e7, слон c6. І чорні хочуть зіграти тура e8, а якщо білі зіграють тура e2, то h5 і ця тура вийде. Білі не зможуть створити реальних загроз. І через пішакову структуру у них не буде переваги тут. Тому це насправді нічийний ендшпіль, і взагалі багато тут пов'язано цих позицій з розміном на d6, де переходиться, коли розмінюються ферзі, то ендшпілі, які виникають, вони зазвичай нічийні. Там з великим запасом просто, ми ще побачимо. Так, тура d1, h5, гарний хід, багатоідейний, тобто перша ідея десь збити ферзя з поля g3. Це, мабуть, найкраще поле для білого ферзя. Інша ідея — це в деяких варіантах тура може по лінії H вийти. Ну і також є десь ідея, можливо, іноді це король зможе втекти на h7, іноді цей пішак може дійти аж до поля h3 для того, щоб позицію білого короля розбивати. Хороший хід, коротка рокіровка. Тепер вже цей варіант не працює за чорних.
F6, тому що вже тура стоїть на D1 у білих, і тепер на ферзь б'є E2, там просто тура D8 з лінійним ударом і виграли туру. Тут, до речі, замість ходу H4, ой, так, H5 було зіграно, потім походили H4, і тут замість ходу H4 я зараз покажу. Ну, H4 насправді, ну, зрозумілий хід, я думаю, це логічне продовження попереднього ходу, тобто хочемо прогнати цього ферзя з активного поля. І насправді позиція тут доволі швидко прийшла до закінчення, ми зараз це побачимо, але я хочу показати, наскільки вона може бути взривною в деяких варіантах. Тут просто один неймовірний варіант побачив, що якби чорні, наприклад, зіграли би слон d7, логічний хід, вивели слона, хочемо десь цього слона, можливо, на c6 поставити, хочемо туру на e8 поставити, вивести свої фігури. І ось тут такий варіант побачив, де білі забирають пішака на d6, але віддають свого слона на e2. Ферзь забирає на e2, пішак забирає на c7. Тепер слон під боєм, h4, ферзь g5. Зараз ферзь іноді в деяких варіантах хоче на d8 потрапити, крім того, під боєм слон на d7, крім того, під боєм слон на c5. Ферзь g5 був єдиний хід за білих, але тепер єдиний хід за чорних, який є, це зіграти слон f2. Слон f2 з темпом відходимо слона з c5. І якщо білі забирають турою, а вони мають забирати, я не буду вже вдаватись в деталі, але тут ідея в тому, що і чорні, і білі роблять просто єдині ходи, які можуть робити. Слон F, тура f2, ферзь d1, тура f1. У чорних просто чисто зайва тура. Ферзь 2 абсолютно зайва тура. І тепер, якщо білі спробують зіграти ферзем на d8, то чорні зіграють просто ферзь e8 і виграють, у них зайва тура. Але у білих є єдиний хід слон e5. Вони атакують поле g7, треба захищати його ходом тура h7, знову єдиний хід, що слон e5, що тура h7. Але тепер слон перекриває лінію Е, і тепер ферзь d8 вже працює. Чорні забирають ферзя, білі забирають туру, ставлять нового ферзя, слон e8 єдиний захист від шаху, слон d6 шах, король g8, слон e7, знову слон на e5 перекривав лінію Е, тепер слон на e7 перекриває лінію Е. Чорним немає як захищати слона. Тура h6, ферзь e8, король h7, ферзь f7. Ось буквально декілька ходів тому у чорних була зайва тура, а тепер вже у білих зайвий слон, але після ходу h3 позиція, ну, переходить у рівний ендшпіль, тому що якщо тура f2 грати, ну, мат загрожує на g2, і якщо тура f2, то там ферзь e1 шах і повернулись до позиції, яка була. А якщо ферзь десь відходить на f2 захищати, наприклад, то забирає чорні слона на e7. І цей ендшпіль, ну, рівний. Такий неймовірний варіант, один з можливих, щоб показати, наскільки ця позиція була взривною. Але взривною, вибуховою, так? H4 було зіграно. Ферзь d3. Ідея в тому, що чорні тепер не можуть забирати на e5 через те, що буде хід ферзь d8 з лінійним ударом. Після ферзь б'є d8, тура б'є d8, білі виграють туру. Тому на e5 забирати не можна. Тут хід g5, доволі конкретне рішення. Хочемо, проганяємо слона, і білі вже змушують, повинні забирати на d6, інакше вже втратять пішака. Побила на d6, побила на d6, побили слоном на d6. Був ще варіант, але, мабуть, правильно зіграв Дін Ліжень, що побив на d6. Був ще варіант зіграти слон e3 і на слон б'є e3 побити пішаком FE, для того, щоб відкрити лінію F для тури, тобто зберігаючи якусь атаку, але це доволі ризиковано, оскільки вже дуже псується структура, а чорні можуть відбитись. Тому забрав на d6 і перейшли в ендшпіль. Ферзь б'є d6, ферзь б'є d6, слон б'є d6, тура б'є d6, слон e6. Недавно дивились таку позицію, там, де цей ендшпіль міг виникнути ось таким шляхом, доволі схожий. В ситуації, яка виникла в партії, трохи, трохи краще для білих, тому що пішак висунутий на g5 і у білих є хід f4, який розбиває пішакову структуру чорних, тому що погано грати g4, тому що f5 зіграють самі білі. Тому треба забирати. Треба забирати, але спочатку зіграв король e7, відкинув туру, потім забрав. Тура б'є на f4, зараз пішак на h4 під боєм, пішак h3, білі грають пішаком на g4, десь перекриваючи слона, і не грають g3, щоб це поле було для короля, тобто є десь ідея поставити короля на g3, але насправді цей ендшпіль, незважаючи на те, що у білих зайвий пішак, саме через погану структуру на ферзовому фланзі, білим доволі важко виграти. Ну, він це рівний ендшпіль. Чорних гірше, звичайно, але їм треба дуже сильно постаратися, щоб тут програти. Тура А на c8, активізуємо туру, король F2, тура c5, тура йде на А5, хоче атакувати пішака А2, тому А4 зіграно, щоб після тура А5 зіграти слон D1, і тепер слон захищається у пішака. Б6. Пішак стає і фіксує, по суті, білі пішаки. Тепер ці пішаки ніяким чином не можуть продвинутись, хоч на цьому фланзі три пішаки білих проти двох пішаків чорних, але Ну, через те, що вони здвоєні, вони ніяким чином не можуть просунутися. Король G3, тура А6. Тура А6 такий хід профілактичний, який, по суті, єдину активну ідею білих не дає провести. Тобто тут білі зіграли тура F на E4, вони могли також зіграти тура D на E4 з ідеєю зіграти турою на F5, щоб розміняти ось цю туру по п'ятій лінії, яка, по суті, доволі сильно обмежує пішаків білих і також давить на А4. Тобто ця тура, яка хоч і стоїть на А5, вона доволі багато корисної роботи виконує. І ось саме на те, щоб на хід тура D на E4, чорні хочуть тут походити король F8, і важливо положення тури на А6, тому що вона тепер захищає слона. Якби вона тут не стояла би, то білі б забрали слона, і пішак не може забрати у відповідь через зв'язку. В цьому ідея ходу тура А6, тура F на E4, король F8, тим не менш, для того, щоб слон не був зв'язаний. Тура D8 шах, тура А8, і тут чорні зіграли тура C5, і далі просто серія розмінів відбулась. Білі забрали на А7, чорні забрали на С4. Здвоїлись, хочуть забрати пішака на С3. Розмінялись. Слон Б3. Такий також точний хід. Віддають чорні слона, але наступним ходом відігрують його подвійним ударом. Забрали тут. Пішаковий ендшпіль, звичайно, не йдемо, тому що буде програний він для чорних. Тому що білі заберуть пішака на H3. Тура А3. Забрали, забрали, забрали. І тепер точний хід F5. Білі забирають на F5, тура F4. Пішака треба захищати. Єдиний спосіб захистити — це тура B5. Король F6. Немає тепер уже як його захищати. Навалились. Король G3, тура F5, тура б'є F5, король б'є F5, H4. Ну і, звісно, це абсолютно нічийна теоретична позиція. Король G6, білі віддали пішака і зафіксували нічию. Ось так, вдалося Непомнящому здивувати Дін Лиженя в дебюті. В результаті він чорними зміг точно відбитися. І рахунок в матчі наразі 5,5 проти 4,5. Одне очко різниці зберігається. До закінчення турніру ще 4 партії. Завтра буде наступна. Ну і ми з вами побачимось завтра, будемо її дивитися. Дякую за увагу і до зустрічі!